Про пожежу в оперативний координаційний центр головного управління надійшло о двадцять третій годині про те, що в селі Городище Рівненського району горить двоповерховий житловий будинок. Відразу на місце пожежі було направлено черговий караул третьої державної пожежно-рятувальної частини міста Рівне. Також було додатково направлено караул пожежно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону та один, одне відділення першої державної пожежно-рятувальної частини, так як даний район є безводний, тому автоматично насилаються сили засоби за підвищеним номером виклику. Звичайно, по даних випадках також направляється оперативно-координаційний центр, який по прибуттю встановив, що пожежа двоповерхового дерев'яного житлового будинку по всій площі, значить, існувала велика ймовірність розповсюдження вогню на сусідні близькостоячі житлові будинки, так як на момент гасіння був дуже сильний вітер. Тому рятувальникам довелося в мінімальний термін локалізувати дану пожежу, не допустити розповсюдження вогню на інші житлові будинки та в подальшому повністю ліквідувати дане загоряння. Значна причина швидкому розповсюдженню вогню, те, що будинок був повністю охоплений полум'ям, являється те, що було значно пізнє повідомлення про пожежу. Адже власник, узнавши про те, що ж горить його житловий будинок, приїхав туди і самотужки почав гасити. Лише після того, як він переконався в тому, що це неможливо, викликали підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій. І, користуючись нагодою, хочу звернутися до мешканців Рівненської області, що у випадках виникнення будь-яких загорянь відразу телефонуйте в службу порятунку, тому що пожежу набагато легше ліквідувати на початковій стадії, ніж потім ліквідувати великі її наслідки.